Івано-франківців навчають стародавньому мистецтву плетіння і вишивання бісером. В Україну воно потрапило значно пізніше, аніж з'явилося в світі, йому лише кілька століть. Якщо раніше орнаментика плетива з бісеру була витримана виключно в етностилі і повторювала візерунки і барви вишивання, то тепер дрібний різнобарвний матеріал компонують в залежності від бажання і фантазії.
Це і пацьорки, і намистини, і бісер, і стеклярус. Це все вироби з бісеру, і будь-який бісер чи намистинки, вони бувають різного діаметру, і маленького, і великого, вони бувають і круглої форми, і квадратної, і трикутної. Це все те, у якому, в чому є дірочка, і на що можна нанизувати нитку.
Близько десятка дітей та дорослих впродовж кількох днів вивчали хитрощі бісерного плетива. Початківці зазвичай дебютують у цьому рукоділлі з виготовлення невеличкого браслета. Таку прикрасу ввели у моду хіппі, з чиєї ініціативи в середині шістдесятих років минулого століття бісероплетіння й відродилося. Значно віртуозніший рівень майстерності – це ткацтво бісером з допомогою ось такого верстата. На ньому можна створити справжні картини.
Я так хочу навчитися бісероплетінню і особливо вишивці бісером. Розумієте, я вже давно мріяла. Дивилася на картини, вишиті бісером, і я просто я не могла очей відвести. Я дивилася на ті картини, і отак рот відкрила і стояла дві години, три години, ну не могла очей відвести. Я вам можу передати захоплення. Дуже красиво. Розумієте, так ніби в руках от як щось чарівне в тебе.
Робота тривала й клопітка, однак її результат – неповторні прикраси, що підкреслюють індивідуальність їх авторів, або ж стануть чудовим хенд-мейд подарунком.